Шановне панство, підписники, гості каналу Креативного психолога. Я Сергій Васильович, магістр психології, арт-терапевт, біосугестолог. Сьогодні я розповім про архетип імператора. Це четвертий старший аркан колоди карт Таро. Ви можете знайти цей аркан в інтернеті або достати його з колоди. І давайте подивимося, що на ньому зображено, який символізм притаманний цьому аркану. Ми бачимо владного імператора, який тримає в правій руці золотий анкх, символ безсмертя душі, ключ життя, а в лівій – державу, символ земної влади. Імператор сидить на чотирьохкутному троні з головами овна. Це натяк на астрологічний відповідник зодіакального знаку Овен. Але зараз я б хотів би поговорити про інший відповідник, про скандинавські руни і руну Тейвас, перша руна третього ейту. Вона має багато спільного з архетипом імператора. Що ж саме? По-перше, це руна, яка асоціюється з верховним божеством скандинавського пантеону, з богом Тюром. А йому і відповідно руні притаманні раціоналізм, жорсткість, принциповість. Ця руна є втіленням того, як потрібно жити, воювати, боротися, долати перешкоди, досягати своєї мети. Природним втіленням Тейвас є інстинкт самозахисту перед лицем зовнішньої загрози. Бог Тюр був не тільки владним господарем, він ще був готовий до самопожертви. І, за легендою, він пожертвував своєю рукою заради спасіння асів. Аси – це боги, які підкорялися Тюрові. Таким чином, в цій руні ми бачимо принцип дії божественного порядку. Не тільки там, серед богів, але й в суспільстві. І війна розглядається як один із способів встановлення божественної справедливості.
Для цієї руни характерна система влади на різних рівнях. Від сім'ї, де головним може бути патріарх сім'ї, далі йдуть місцеві органи влади і нарешті вищі інституції, президент, законодавча влада. Тобто цей стовп – це стовп, який підтримує світовий лад, вісь світу, або ще чоловічий принцип дії. І ми тут бачимо, що ця руна Тейваз, вона дуже співзвучна архетипу імператора. Але ще є і астрологічний відповідник, зодіакальний знак Овна. Коли ми говоримо про людей, які народилися в цьому знаці, то для них характерна енергія. Вони енергійні, імпульсивні, дієві. Вони можуть діяти всупереч перешкодам. Вони демонструють лідерські якості. Вони ініціативні, але при цьому вони не здатні наполегливо продовжувати. Для них характерна рішучість. І перший астрологічний дім, дім Овна, він говорить про те, як людина себе представляє в суспільстві, яка вона є зовні, які стереотипи поведінки вона показує. Це перше враження про людину. Це все можна знайти, дослідити в першому домі, астрологічному домі. Ну і архетип імператора, його можна ефективно, плідно використовувати в роботі психолога як метафоричні асоціативні карти. Психолог може розширити інтерпретацію і розуміння клієнта, додавши такі класичні значення цієї карти. Це правила, закони, норми суспільства, влада, ієрархія, догми, мужність, захист своїх територій. І нарешті, це також ось ця надстройка, яка з'являється в психіці людини, суперего, наш внутрішній батько, який проводить певний ценз, який регулює поведінку.
Інші значення архетипу імператора будуть батько, покровитель, диктатор, домінуюча особистість. При цьому слід зауважити, що ці характеристики вони не стосуються лише чоловіка. Це може бути і жінка, яка демонструє ось такі владні домінуючі властивості. І відповідно, там, де є домінування, там, де є покровитель, який встановлює правила і закони, ми отримуємо що? Порядок і стабільність. І це буде теж значення цього аркану. Нарешті, останнє значення, про яке я хотів би вам розповісти, це раціональний підхід і лінійна логіка. Це той чоловічий принцип дії, який раніше ми знаходили в руні Тейваз. Таким чином, це все розмаїття значень можна застосувати в залежності від тої проблеми, в залежності від позиції, в якій ця карта випадає в роботі з клієнтом. Можна використовувати різні схеми, і кожна ячейка, кожна ланка цієї схеми, вона буде вносити певний зміст. І ми вибираємо відповідне значення, яке підходить під цей зміст. Окей, далі давайте поговоримо ось про що. Як цей архетип імператора впливає на самий цікавий, напевно, найменш досліджений орган людського тіла – мозок. Ми знаємо, що мозок складається з лівої і правої півкулі. Так ось, традиційно вважається ліва півкуля чоловічою. І, відповідно, на неї впливає архетип імператора. Для лівої півкулі характерне константне, узагальнене сприйняття. Вона має властивості просторового орієнтування. Завдяки роботі лівої півкулі ми знаходимо дорогу, свій шлях, орієнтуємося в просторі. Вона опрацьовує концептуальний час. Ми розуміємо, що є літо, що є зима, минуле, майбутнє. Завдяки роботі лівій півкулі ми можемо опрацьовувати вербальні прояви, вербальне спілкування і символи. Також позитивні емоції. Завдяки лівій півкулі відбуваються мисленеві процеси у внутрішньому полі. Вона відповідає за самопізнання. Для неї характерно використання декларативних знань, тобто знань, які відповідають на питання «що?». Завдяки роботі лівої півкулі ми усвідомлюємо ієрархію внутрішніх мотивів, що нами рухає. І ми маємо чітке усвідомлення як концепції, тобто це оціночні і прогностичні судження про себе, які співвідносяться з цінностями та мораллю. Ми бачимо, що цей архетип, його вплив є надзвичайно важливим. І в якій б сфері ми життя не знаходилися, ми можемо відчувати і знаходити оці відповідники, які є проявами цієї потужної сили архетипу імператора. І тепер давайте поговоримо про міфогенез. Адже, щоб було повне уявлення про архетип, потрібно зазирнути в міфи і знайти там відповідники. І тут ми будемо говорити про Бога, вогню та ковальства Гефеста. Він був сином Зевса і Гери. Він був дуже вправний коваль, майстер, який створював чудові речі для богів та героїв. Проте в них трапилася сварка з Зевсом, і він був скинутий з Олімпу на землю. В результаті падіння він зазнав каліцтва і, будучи майстром, він створив собі протези. Він кульгав на обидві ноги. Сам по собі він мав негарний вигляд, був сварливий, проте легко забував образи. Він був сильний і вправний у ковальстві і вмів працювати з вогнем Олімпу. Проте він був владарем саме матеріального світу. В давньоримській міфології йому відповідає бог Вулкан. Ось така чудова легенда про Гефеста.
Ну і на практиці давайте спробуємо відчути і пережити оцю позитивну енергетику архетипу імператора. Як? Для цього я пропоную вправу, яка називається колесо балансу. А для цього вам потрібно намалювати коло, розбити його на сектори, розмітити ці сектори за 10-бальною шкалою, назвати ці сектори. Це може бути дім, фінанси, здоров'я, особистісний розвиток, стосунки, відпочинок, соціальне життя, кар'єра. Нехай це буде 8 сфер вашого життя. За 10-бальною шкалою оцініть, наскільки добре вони у вас розвинуті, реалізовані, чи ще, можливо, залишається місце для покращення. Далі запитайте себе, які сфери можна покращити за допомогою енергетики аркану імператора? Ви ж знаєте про властивості, як він впливає на психіку людини. І, використовуючи ці знання, ви можете уявити, як буде відбуватися це покращення в кожній сфері вашого життя. Опишіть це на папері. Ви знаєте, що вербальне спілкування, слова, речення – це все теж прояв потужної сили цього архетипу. Отже, опишіть на папері. Далі придумайте символ для такого покращення. Дайте собі внутрішню настанову на реалізацію цього символу. Виріжіть цей символ, покладіть собі в гаманець чи в кишеню, носіть з собою. Час від часу дивіться на цей символ і відчувайте дію, позитивну дію енергетики цього потужного архетипу імператора. Ось така чудова практична вправа допоможе вам отримати користь від сьогоднішнього уроку чи трансляції. Дякую вам за увагу. В описі до цього відео ви знайдете інформацію про психокорекційний тренінг, чи я ще називаю трансформаційний тренінг «Стежка Героя», який я проводжу, а також лінк для реєстрації. Запрошую всіх бажаючих. І до наступного ефіру. Дякую вам за увагу.